Добрий день! Я вас вітаю на каналі Мій сад. Я запрошую вас прогулятися разом зі мною моїми квітниками. І сьогодні я вам продемонструю один з них – це кам'янистий квітник. Невеличкий ранковий огляд, я вам розкажу і покажу, що та як виглядає саме в цьому квітнику. Ранковий огляд, тому що в нас дуже спекотно, і саме вранці рослини хоч трохи виглядають свіженькими. Вже на повну силу квітує левиний зів. Він набрав свої пишні суцвіття. Саме тут колір квітів жовто-помаранчевий і помаранчевий перегукуються із кольором листя барбарису Orange Dream. А недалеко від нього зростає левиний зів із рожевим кольором суцвіття. Взагалі в мене на цьому квітнику декілька таких рослинок, що мають різне забарвлення квітів. Тут і біле, і рожеве, і жовто-помаранчевий, і червоний. Ось зараз саме перед вами в кадрі такий між червоним та фіолетовим, дуже насичений гарний колір. Я дуже люблю перебувати в саду саме вранці. Хоча не дуже часто трапляється така можливість, щоб спокійно прогулятися, насолодитися, але намагаюся виділити хоча б хвилинку, щоб пройтися ранком, погуляти, подивитися, бо саме вранці дуже добре чутно пташок, вранці прохолода, вранці свіжість, коли рослини ще не втомлені від спеки та сонця, бо через годину-дві то вже буде інша картина. Зараз перед вами тис ягідний Елегантисіма. Він в мене в цьому році підмерз, і підмерз не взимку, а саме навесні, коли вже мав молоді прирости і вони обмерзли. Зараз по новій потроху починає наростати.
Зараз знову рожевий левиний зів. В мене в цьому році, нагадаю, зберіглися усі кущики цієї рослинки. Це відбувається не кожного року, а в цьому році збереглися усі. Вже в травні вони почали квітувати, зараз відбувається масове цвітіння, потім я суцвіття підріжу і до кінця сезону вони будуть все одно випускати суцвіття і до кінця сезону будуть потрохи прикрашати квітники. Вже приготувалася до цвітіння моя лаванда. Випустила суцвіття і ось-ось розкриються квіточки. Мені не дуже подобаються її пахощі, але я люблю її у квітнику. Мені подобається, як вона виглядає, як вона себе поводить. І вже квітують гвоздички. Гвоздички, що насіялися самі. Бачите, тут різні суцвіття і біло-рожевого кольору, і насиченого малинового кольору. Я після цвітіння залишу суцвіття, щоб визрівало насіння, і потім також буду насіювати, щоб вони проростали і надалі мені дарували своє цвітіння. Бачите, які місця вони собі обирають, щоб проростати. Важкодоступні, там, де їх неможливо потурбувати якимось чином або сполоти, і там вони зростають, я їх і залишаю. Пижма Гарадянова із своїм мережевним листом. Вона полюбляє сухі та сонячні місця, і така спекотна сонячна погода їй до душі. Вона має не дуже декоративне цвітіння, але я навмисно залишила, щоб показати, як воно виглядає. На мою думку, листя в неї набагато гарніше, аніж цвітіння. Сьогодні третє червня, усе цвіте і дуже пишно. Вже розпустилися мої перші лілії, майже усі троянди квітують, хоча вони і були підрізані в мене навесні дуже низько, але все одно цвітіння почалося набагато раніше.
Квітує моя наперстяночка вже другий тиждень. Вона також сама собі обирає місця, де зростати, де квітувати. Цього разу вона обрала місце під ялівцем, а поруч із нею також левиний зів. Я вважаю, місця вистачить усім, чи не так? А такі суцвіття має спірея японська сорт Magic Carpet. Ще мені подобається в ній забарвлення молодого листя. Спірея японська може похизуватися невеликим компактним розміром свого куща. Небагато чагарників мають такі маленькі розміри. А таке забарвлення квітки має ліхніс корончатий. Вже він розпустився і дивіться, як він гарно перегукується із левиним зівом, що має колір трохи схожий на колір ліхнісу. Усе в мене тут зростає поруч, усе разом. Я взагалі полюбляю загущені посадки і намагаюся прийти до того, щоб усе було вкрите рослинністю, щоб кожний клаптик землі був використаний під посадки, щоб як в природі не було порожнього місця, усе вкрите рослинністю. Гарний колір квітки має ліхніс корончатий, вона насичена, вона яскрава, але занадто маленька. Сама рослина велика, а квіточка на ній ледве видно. Тут ліхніс перегукується із левиним зівом, а поруч спірея своїми рожевими суцвіттями перегукується із гвоздичкою, що також має суцвіття рожевого кольору. Подивіться, яка ніжність. А ця наперстянка квітує собі потихеньку у затемненому куточку. Мені в ній подобається колір, щось середнє між жовтим, зеленим та молочним. Усього потроху і усе одразу. Наперстянку, до речі, дуже полюбляють комахи та джмелі. Також вони полюбляють і гвоздички. Як бачите, ця гвоздичка приємного рожевого кольору. В цьому році вони квітують не такими пишними кущами, як минулого року.
І вже вкритий квітами мій лілійник Стелла де Оро. Це сорт компактний, він невеликого розміру. Тут висаджено два кущі поряд. Один, що ліворуч, буду прибирати восени, бо вже дуже розрослися. Він, до речі, дуже добре наростає в порівнянні із іншими сортами лілійнику. Це, до речі, ремонтантний сорт, і він квітує протягом усього літа. Хай не так пишно, як перше цвітіння, але поодинокі квіти в нього є до кінця сезону. А наостанок, друзі, вам покажу такий загальний вигляд, що має мій кам'янистий квітник. І хочу вам подякувати, що ви перебували разом зі мною. Заходьте, будь ласка, ще. Дякую вам і до побачення!